Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з малесенької монеточки, котрій більш ніж 600 років. Це динар, викарбуваний в часи правління князя Литовського та Руського Ольгерда Гедиміновича. Виготовлена ця монета в містечку Крева, яке знаходиться на території сучасної Білорусі. Вона важить лише 0,7 грама і вважається досить рідкісною. Придбали цю монетку за 41 731 гривню або ж 1000 доларів. Далі 50 гривень 2008 року. Монета, яка була виготовлена на честь візиту в Україну Вселенського патріарха Варфоломія І під час святкування 1020-річчя хрещення Київської Русі. На аверсі тут, на тлі Дніпра та Лівобережжя, зображено пам'ятник Володимиру Великому, на реверсі президента України Віктора Ющенка та Вселенського патріарха Варфоломія. 50 гривень виготовлені зі срібла, вага їх пів кіло, тираж лише 1000 штук. Придбали цю монету за 43 тисячі гривень або ж 1030 доларів. Далі рубль 1914 року. Монета, яка була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона вважається досить рідкісною. У каталозі монет Російської імперії має примітку «Р». Монета виготовлена зі срібла 900-ї проби, важить 20 грамів і перебуває в гарному колекційному стані. Рубль 1914 року придбали за 47 634 гривні або ж 1130 доларів. Далі так званий анфологіон – збірка церковних служб на всі 12 місяців року, яка також містить тексти про життя святих, святоотцівські праці, уривки святого письма та молитви. Ця книга була видана у друкарні Львівського Свято-Успенського Ставропігійного братства у 1638 році. Друкар Іван Конотович видання проілюстрував Ілля, тогочасний знаний майстер-гравер, який створив понад 500 гравюр до книг. Придбали цей стародрук за 51 тисячу гривень або ж 1210 доларів. Далі ауреус Етрусцили, дружини римського імператора Траяна Деція. Після смерті чоловіка та старшого сина вона разом з молодшим сином Гостиліаном почала правити Римом. Правління виявилось недовгим. У 251 році Гостиліан помер від чуми, яка охопила в ті часи Римську імперію. Після цього ім'я Геренії Етрусцили в давньоримських джерелах Більше не згадується. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота і важить біля 4,5 грамів. Придбали його за 62 тисячі 3 гривні або ж 1470 доларів. Далі так званий лунар – монета із серії, присвяченої тваринам місячного китайського зодіаку. Ця присвячена року тигра, котрий зображений на реверсі. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага пів тройської унції, тираж менш ніж 10 тисяч штук. 50 доларів придбали за 75 тисяч 100 гривень або ж 1790 доларів. Далі червонець 1901 року з зображенням останнього російського імператора Ніколая II. Взагалі подібні монети не вважаються чимось надзвичайним. У 1901 році таких виготовили майже 2,5 мільйони штук. Але ця доволі рідкісна. Це різновид, де літера «Р» на гурті нагадує прапорець. Є припущення, що вона виготовлена вже в радянські часи, коли гравери переробили літеру Г на Р. Придбали цю незвичайну десятку за 80 тисяч гривень або ж 1900 доларів. Далі старовинна ікона, котрій, зі слів продавця, більш ніж 200 років. Виготовлена вона на перетині 18-19 століть у Ярославлі і має розмір 72 на 36 сантиметрів. Сюжет – святий апостол Петро, один з найближчих учнів Христа, який відігравав важливу роль у поширенні християнства. Придбали цю ікону за 81 тисячу 708 гривень або ж 1950 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. До першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Стародавнє коралове намисто придбали за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась колекція монет. Вона складається з монет, які були викарбувані у Німеччині в часи Третього рейху. Колекція майже повна. Не вистачає тут лише 5 рейхспфенігів 1936 року. Чогось надзвичайно рідкісного тут нема. Проте стан монет дуже гарний. Придбали цю колекцію за 109 тисяч гривень або ж 2600 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.